Ну що, шукаємо загрузку. Хер зна де, в якомусь селі. Вон, походу, у нас сама більша фірма зараз. Сходимо туди, спитаємо. О, вон фура виїжджає. Якщо він зміг, я теж вийду. Але якийсь долбойоб обрізає дерева і поставив фуру. Ой, не фуру, свою, сука, блять, корито чуть-чуть на дорогу. Щоб його не в'їба. Ой.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Так. О, вот фірма Мотес, блядь. Повертаємо. Щось до хера сложності на один день, не? Хер його знає. Транспорт, порти, блядь, ван 14. Піздячим туди. Їдемо, коротше, направо, найдемо. То що така нормальна фірма, хоч є зразу заїхати, бо деколи можна стати тупо на дорозі, ходити пішки шукати.
Через 600 метрів повернути ліворуч. На наступному
Я зараз вон якийсь трачок стоїть, Даніель Меган, я біля нього тупо припаркуюсь і похер.
Перерахувати.
Хай дзвонять, блядь, в поліцію, визивають евакуатори, забирають мене звідси. Або знайдуть фірму. <laughs>
Приготуйтеся. Через 50 метрів повернути ліворуч.
Стаємо біля нього, похер. Стоїмо не дуже рівно, будемо рівняти. Якщо мене будуть грузити ще боковою загрузкою, то потрібно, щоб ще місце залишилось на погрузчик, на мене, щоб я там ходив, лазив. Все, вроді. Рівняємо руль, йдемо прямо. Фура стоїть нормально. Все, вроді окей, йдемо на офіс, питаємо, що.